Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт, отримую. Братан, хейт, От ти допомагаєш і ти получаєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює. Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, На жаль, у дивись, я передав 46 машин. І ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав, станції, генератори, зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? там їхало просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, поняв? все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві-три тисячі доларів на місяць, просто з телефона Працюючи в українському проєкті в Чіктоці. І от можливість зайти заробляти, здавалося б, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що сталково і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чорний піар, душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв? Ну, не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де, якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да люди стараються щось останнє від себе віддати знову ж таки там чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось чи щось іще. опять таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. що не зроби в українському оточенні? ти будеш осуджений, Зробив добре – хорошо осуджений, зробив плохо осуджений, зробив дуже дуже плохо осуджений. Поним? Тока зробив якусь херню, йди, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.